Вірш на сьогодні Малахія, друга глава, перший, другий вірш. А тепер іще оця заповідь до вас, священники, щоб віддавати славу імені моєму. Читаємо значення. Всі, що виконують службу у священничім уряді, мусять звернути їх серця на ім'я Єгови, яке гідне всякої любові, честі і слави. Всі, що приходять до пізнання цих великих правд, мусять дати славу імені Бога Єгови і перестати возвеличати, шанувати, славити і похваляти людей. Щоби виконати цей приказ, всі слуги в священничім уряді мусили перестати надужиття і практикування, за котрі вони були винуваті, і в котрий то блуд вони завели інших. Формалізм, удавана побожність, дух «я більш побожний, чим ти», приймання почесті від людей, віддання слави іншим і тому подібні речі мусили бути відложені. Лишень щирі і чесні, і вповні посвячені Господеві можуть угодити Господеві. Признання одиниці мусять принести жертву відповідну для імені Єгови, і котра могла б осунути погорду з його імені. Коментар взятий з Вартової башти, перше число, перший місяць, тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік. І так, Боже звернення, яке стояло до всіх служителів, котрі брали Святе Письмо для свого керівництва, докоряло всіх, хто допускав собі честь і славу зібрати, а не Богу Єгові віддати.
Свою думку мати у вирішуванні будь-якого питання, а не думку Божу. Свої погляди мати, а не погляд Божий. Тому це звернення стояло до всіх священнослужителів. Чи то в релігійних кошарах знайшлися вони, чи то і в Божій організації були такі вибрані старейшини, котрі хотіли собі честі у вирішуванні будь-якого питання. Тому сказано було, що всі, що виконують службу у Божій організації чи у будь-яких релігійних, мусять звернути всю свою увагу і серця свої на ім'я Єгови. А ім'я Єгови – це замір відносно його сотворінь. То і звернути увагу на замір Божий, а не то, що сотворіння замірило і хоче висказати свою думку. Замір Єгови, він дійсно гідний іменно всякої любові, честі, слави, бо він правильний, справедливий, точний, незмінний і вічний. І він на це дав час, щоб бачити, що виконання його заміру у великій точності виконується. І всі, хто приходить до пізнання цих великих правд, що замір Єгови, ім'я Єгови достойне честі і слави, і ніхто інший, всі мають підпорядкуватися під замір Божий, а не під замір свій. Тоді тільки можна віддати Богу славу. А якщо сотворіння, беручи Слово Боже до своїх рук, но має свій замір, а не Божий замір у виконанні Божої волі, то таке сотворіння не шанує Єгову і не приносить честь і славу для Божого імені, а хулу і зневагу. Тому вихваляти якесь ім'я, шанувати, хвалити людей у їх замірі – це є зневага на Боже ім'я. Тому, щоб виконати цей приказ Божий, котрий тут стоїть, що заповідь для вас, каже священники, щоб віддавали славу для Божого імені усі служителі, котрі є, то слава не для служителів, а для імені Божого, а слуга, як раб, він має виконати призначення Боже, но не призначення своє. Тому слава Богу, а не слава якійсь людині, котра виконує Боже призначення.
Тому і зазначено було, щоб виконати цей приказ Божого заміру, то ці слуги в священнім уряді мусили перестати надуживати і практикувати. Іменно, що вони були якимось важними. Тобто, практикувати формалізм, формально служити Богу, якусь удавану побожність, що часто видно це у всіх релігійних кугутів. Далі, що сотворіння чимось більше є одне від одного, перед Богом всі сотворіння рівні, мають бути вірні, а не якісь возвишення одні над другими. Тобто, правда, Слово Господнього, закон і приказ, він має завжди керувати, но не сотворіння. Це означає, замір Єгови має керувати, но не замір сотворіння. Тому формалізм, вдавана побожність, дух я більш побожний, чим ти, приймання почесті від людей. А погляньте в тих залах, де є сьогоднішній день собрання, то честь кому дають? Батюшкові, священникові, служителю, пасторові, котрому назвали, що це пастир їх. Тому це Єгова категорично забороняє, щоби такі служення перепроваджувати перед людьми від імені Бога. Тобто формалізм, побожність і всякі ці виставлення людські, вони зневажають Боже ім'я, бо віддавати славу має все тільки Богу. Тому відзначено є далі, що лише щирі й чесні, вповні посвячені Господеві можуть угодити Господеві. Тому не людям угоджати служитель має, а Господеві. А якщо Господеві угодно, тоді і людям, вірно посвяченим, буде угодно. Но якщо правда їх обіжає, понижає, облічає, докоряє, то якщо вони в такому стані є і не смиряться перед Господом, бо Бог каже, взіщіть правду і смиренномудрія, може, хоч ви вцілієте в день гніву Божого. Якщо не смиряться такі, то вони відзначують себе, що вони не є слуги для Єгови, а слуги для свого імені.
Тому Єгова Бог каже у закінченню, що признані одиниці мусять принести жертву відповідну для імені Єгови, а жертва плод уст, прославляючих ім'я Єгови, вона має бути відповідна імені Божому, но не сотворінню, що йому уявилось, приснилось, чи привиділось, чи якусь фантазію розказують свою. Тому сказано, що погорда, яку вони роблять для імені Божого, тобто ці служителі, ці люди, котрі не мають повної посвяти Богу, вони, каже, роблять погорду над Богом і над Божою організацією. Замість того, щоб смиритись перед Богом Єговою і його організацією, його вимогами, то вони роблять погорду, тобто пониження, іменно недбале відношення, невідповідне відношення, не то, що Єгова визначив у своїх двох заповідях, бо сказано, на цих двох заповідях увесь закон і пророки стояли, возлюбити Бога всім серцем, всією душою і ближнього як самого себе. То найперше, кого треба возлюбити? Бога Єгову Ісуса Христа і Його вимоги, Його авторитетність, Його замір, Його ім'я правильно оцінене, тоді можемо правильно любити друг друга, ближнього свого. Ось це текст і значення його.